Sky – іграшка для гри у водичці. Заводимо її, запускаємо у ванну, і вона буде плавати. Трояндочка, це у нас брелок, дуже класний по якості іде, великий, але має жовтизну, вигоріла трішки на сонечку. Також маємо трояндочку сквіш, брелочок. Ця іграшка абсолютно нова. Так, зминаємо її, і вона повертається в свою початкову форму. Ось такий крабик пластиковий, він механічний. Запускаємо, відпускаємо, і він світиться та швиденько буде їхати. Перешкоди в нас. Колеса крутяться. Такий міньйончик із кнопочкою. Натискаємо на кнопочку, і він ось так махає ручкою. І також рухає очима. Ніжки рухомі. Дуже красива єдиноріжка, дуже міцнюча по якості, гарна і по стану в ідеалі також. Фірмова.